Перше, з чого б я почав, це, звичайно, постійно кліпсувати всі вудлища, всі без виключення. Навіть якщо ви кидаєте дуже близько, там, на дистанцію сорок-тридцять, все одно кліпсуйте, у вас не буде такого е, сильно розкидуватися по всьому, знаєте, берегу. На око це все добре. Я не знаю, плюс-мінус, да, але ж ви розумієте, що навіть з кліпсою у вас буде таке пятно, мама не горюй. Тому що приїхали, допустим, є штіль, потім піднявся вітер, і ви закидуєтесь, ви слабіну вимотуєте там один-два оберти, а тут вітер піднявся і вам вже треба більше. Це вже значить, що ви не докидуєте до тої точки. І, і це вже, ви розумієте? І це ви вже ловите в такому діапазоні, ну, метрів п'ять-десять це як мінімум. І тим паче, що якщо ви чим далі викидаєте, тим буде більше оця слабіна, дуга, тим більше буде погрішність. Тому що можна кинути там, приложитися на шістдесят метрів, і це прям не буде куди підмотувати. Тобто слабіни взагалі не буде, да. Так можна, але коли кидаєш уже на сто, ну навіть вісімдесят-сто, якщо сильний вітер, у вас легка годівничка, її буде зносити. Для того і потрібні там ваші грузила, саме для того, щоб пробити вітер. І, до речі, я на початку ніколи не ставлю, ну якщо я приїхав і немає вітру, або він помірний, я не ставлю важкі годівнички, тобто я не перегружаю свої палки, я ставлю легші. Якщо я бачу, що вже слабіна більша, тобто я не добиваю, я тоді беру важ-, ваші годівнички. Ну тут ще є один нюанс, ще помімо кліпсування є е, робочі мітки. Тобто ми е, закліпсували дистанцію, візьмемо там сто метрів, е, закинулись, витягнули слабіну і поставили малярною стрічкою міточку. Міточку я там ставлю по першому кілечку, да? Я бачу, скільки я підтягнув після кліпси. Тобто наступний раз, коли я буду закидуватися, я вже буду чітко знати. У мене мітка біля першого кільця, якщо вона буде далі, значить я там не докинув. Ви зрозуміли? Тобто не просто кліпсуватися, тому що думають багато так само помилок, це така глобальна помилка, що якщо ти поставив кліпсу, то ти сто відсотків кидаєш в одну точку. Ні. Не кидаєш ти в одну точку, десь ти сильніше замахнувся, десь ти легше замахнувся, десь піднявся вітер, і все, ви відчуваєте по слабині, от слабини більше все. Для того і ставиться робоча мітка, саме робоча, на якій відстані ви ловите. Це дуже важливо, тому що ну, поставили сто метрів, а витягнули десять метрів слабини, і це дев'яносто, а спод, не дай Бог, взяли на сто. Тобто ви загодували перед своїми монтажами, тобто риба підійшла, почавкала це все діло, вона буде плить до вашої оснастки? Ні. Вона просто піде далі собі і все, розумієте? Оце помилка топова і масова.